Герой соціалістичної праці, ткаля з багаторічним стажем Мілентина Бондарєва і нині займає активну життєву позицію. Часто буває на засіданнях ветеранської організації, зустрічається з колишніми колегами. Дії нинішньої влади схвалює, але й про проблеми не мовчить.
В першу чергу, що хвилює ветеранів і інвалідів війни, і ветеранів, і дітей війни. В першу чергу це ціни на ліки, ціни на комунальні послуги, ціни на медобслуговування. Оце саме головне зараз.
На що ветерани не нарікають, так це на умови, що створили для них в Клеванському госпіталі. Тут безкоштовне лікування, якісне харчування та увага медперсоналу. Для стариків, котрі приїздять зі всієї області, це чи не єдина можливість поправити своє здоров'я. Адже ліків у старості треба багато, а вони в аптеках не дешеві. Тому ветерани пропонують купувати свої, українські.
Чому сьогодні в Україні є свої ліки, ми повинні користуватися ліками загранки? Чому? На таку дороговізну ми повинні йти. Я вважаю, що це просто преступлення, по-русски скажу, преступлення, тому що ми повинні підтримувати свого виробника, правда? Я так думаю.
Головний лікар обласного госпіталю каже, щороку тут лікують понад 5 тисяч ветеранів, а у фізіотерапевтичному корпусі, який щойно відкрили, можна буде допомагати тим, кому ліки протипоказані.
Це перлинні ванни, підводний душ масажі, кімната сухого тепла, і всі види душів, циркулярний, шарко, восходящий душ. Це ті методи, які сьогодні є великою допомогою в медикаментозному лікуванні. І є багато людей в цьому віці вже, середній вік 85 років, яким протипоказані медикаменти. Оце такі методи лікування, як парафін, грязелікування, озокерит, масажі, підводний душ масажі, душі. Це один із самих таких доступних і безвідказних, і, можна сказати, методів лікування.
Обласна організація ветеранів війни звернулася до обласної влади щодо сприяння у присвоєнні головному лікарю госпіталю Георгію Сливі звання «Заслужений лікар України». Алла Сищук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».